Гуртом не тільки батька легше бити, але й вирішувати комунальні проблеми. Тому власники квартир у новій багатоповерхівці зібралися разом з юристами самопомочі, аби обговорити створення нового О С Б Б.
До громадського об'єднання «Самопоміч» звернулася ініціативна група мешканців новозбудованого будинку, що на вулиці Джорджа Вашингтона. Люди просили допомогти створити у їхній багатоповерхівці О С Б Б. Так юристи об'єднання відгукнулися на прохання та спільно з ресурсним центром О С Б Б в міській раді допомогли жителям провести установчі збори. Мешканці разом із чиновниками та юристами обговорювали доцільність створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та реалізацію прав та обов'язків. Обговорювали як і позитивні, так і негативні сторони. Перший і головний плюс – прозорі витрати і постійний контроль за якістю житлових послуг, адже співвласники будинку самостійно формують свій бюджет, штатний розклад, визначають внески на утримання будинку, обирають постачальників послуг з вивезення сміття та прибирання двору, а отже і безпосередньо контролюють якість усіх послуг та їх вартість. Велике значення має і відповідальність мешканців, яка значно зростає, адже тепер немає на кого скаржитись, окрім себе. А зацікавлені власники більш ефективно управляють будинком, бо витрачають власні кошти на свій же комфорт.
Наш е, девіз «В своїй хаті своя правда і сила, і воля». Отже, ми хочемо бути власниками своїх квартир і власниками свого будинку, і також створити комфортне життя для нас і для наших дітей.
Наші юристи, наше об'єднання сприяє не лише процедурі фактичного проведення установчих зборів, але й супроводжує дану ініціативну групу в подальших етапах реєстрації О С Б Б і включно до передачі житлового будинку на баланс новоствореного об'єднання.
Якщо у вас виникають будь-які запитання та проблеми у створенні чи діяльності О С Б Б, звертайтеся до юристів «Самопомочі» щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль за адресою площа Міцкевича, шість дріб сім або телефонуйте двісті дев'яносто сім тисяча.